Програма громадських робіт не нова, проте ефективність її використання за певних умов на ринку праці доведена самим життям. Сьогодні бюджет сільської ради похвалитися великим наповненням не може. Відтак на благоустрій, якщо і виділяються кошти, то їх сума як кіт наплакав. От і приходить на допомогу Державна служба зайнятості в обличчі місцевого центру.
Я Новозаводський сільський голова Кривульський Віктор Францович. У нас дуже тісна співпраця із центром зайнятості районним. Значить, ми на протязі року беремо людей на громадські, оплачувані громадські роботи. Людей, люди займаються благоустроєм населеного пункту, територію біля дитячого садочка займалися, територію біля будинку культури, також місцевого кладовища, яке знаходиться у нас на території сільської ради. Ну і зайняті люди. Я дуже задоволений цим, що в нас є тісна співпраця і оплачувані роботи є такі, як громадські. Я думаю, в подальшому будемо також працювати плідно і
Вигідно для сільської громади?
так, дійсно вигідно, і людям є заробіток, і зайнятість людям. Це дійсно вигідна праця і, і вигідна програма, така, яка працює на сьогоднішній день.
Ну і у сільської ради, мабуть, коштів на себе не вистачило, правда?
Ну, да, так як у нас сільські ради в основному дотовані у, ну, у Червоноармійському районі, і наша сільська рада, зокрема, також живе на дотаціях, так що не вистачає коштів у сільській раді, так що це дуже дієва допомога для громади села.
Робота хоч і не постійна, проте люди із задоволенням беруть в ній участь. З одного боку, таким чином можна трохи підзаробити, з іншого впорядковується та територія, на якій самі ж і проживають.
Ну, направили із центру зайнятості нас. Благоустрій робимо на громадські роботи.
На громадські роботи.
Да. Благоустрій села робимо, прибираємо. От куди пішли, то прибираємо. Коло клуба прибирали, на кладовищах прибирали, коло садика. Ну, от куди пішли, туди йдемо. <laughs>
Ага. Ну, ви зареєстро... зареєстрована в центрі зайнятості, так? Да?
Да, да, зареєстровано.
Ну, запропонували, ви і не відмовились, правда?
Ну, а чого відмовлятися? Як платять гроші, то можна йти. <laughs>
Варто зазначити, що програма громадських робіт залишиться інструментом служби зайнятості і після першого січня, тобто впровадження нового закону про зайнятість населення.